Укрнафта. АЗК, що поруч.
Початок вихідних – це саме той час, коли варто запланувати собі хоча б маленьку подорож. Це може бути дорога десь до родичів у село, маленька мандрівка, наприклад, з дітьми, або просто невеличка пригода.
Так, і, до речі, заправитися дорогою можна швидко і безпечно, звичайно, на АЗК, що поруч, щоб не відволікатися від головного подорожі та часу з рідними. А з нами зараз на зв'язку кореспондент Антон Чекаль. Антон, доброго ранку.
Саша, Валентино, доброго ранку. Попри вихідний, на дорогах чимало автівок, усі кудись поспішають. Хтось на роботу, а комусь пощастило більше, він прямує на довгоочікуваний відпочинок. Але погодьтеся, аби вдало провести суботу, в першу чергу варто дізнатися жителям яких регіонів сьогодні варто прихопити парасольки, а кому знадобляться сонцезахисні окуляри. Тож починаємо традиційно зі сходу і далі пройдемося по всій території України. Тож на сході сьогодні день буде хмарним, однак з проясненнями. В Харкові, Донецьку та Луганську повітря прогріється до 14 градусів. Цього дня визиратиме за хмар сонце і в південних областях України. В Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі температура коливатиметься від 15 до 17 градусів тепла. Однак у Криму синоптики обіцяють місцями дощ. Дощитиме і на заході. У Львові, Луцьку, Тернополі та Хмельницькому стовпчик термометра сягатиме позначки в плюс 11 градусів. Найтепліше буде в Ужгороді, там повітря прогріється до 15 градусів. Водночас на півночі країни очікується мінлива хмарність з невеликим дощем. Тим не менше, в Чернігові, Сумах та Житомирі вдень температура має піднятися до 14 градусів тепла. А от в центрі країни буде хмарно з проясненнями в усіх областях без виключення. В Черкасах, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Дніпрі температура вдень коливатиметься від 13 до 15 градусів. А у столиці сьогодні синоптики обіцяють невеликий дощ, але все ж сонце буде визирати за хмар і нас радувати, тож повітря прогріється до 13 градусів. А далі традиційно говоримо про температурні рекорди. 10 травня, перепрошую, 1996 року вдень була зафіксована максимальна температура у 28 градусів. Водночас у 1912 році у Києві вдарив мороз у мінус 1 градус. І, як ми обіцяли, для тих, хто завжди у русі, я розповім актуальні ціни на пальне. Тож сьогодні літр 95-го коштує 52 гривні 99 копійок. Трохи дешевше, а саме 51 гривню 99 копійок обійдеться 92-й. Така сама ціна і за літр дизельного палива. Водночас ціна на зріджений газ цього дня становить 33 гривні 99 копійок. Найбільше коштуватиме літр бензину 95 Energy, а саме 55 гривень 99 копійок. Тож, якою буде сьогодні Погода дізналися, актуальні ціни на пальне також. Тож вдала субота тепер точно усім гарантована. Колеги.
Дякуємо тобі, Антоне, що ти приєднався до нашого суботнього ефіру. Дійсно важливо знати, скільки потрібно витрачати на пальне, де можна смачно перекусити в дорозі. І маленькі мандрівки – це завжди в радість. А ми будемо продовжувати наш ефір, тим паче, що будемо мандрувати з Костянтином Грубичем сьогодні.
Укрнафта. АЗК, що поруч.